Любі, всім привіт! Вітаю, з вами Наталка з Києва. Сьогодні відео у нас буде про туші. У мене ось туші Oriflame, їх небагато, немало, сім штук, і я вам хочу показати, як вони на мені працюють. Одразу скажу, що всі наші туші на мені досить, ну, гарно носяться, нічого не осипається, легко змивається, мене все влаштовує. Е, люблю наші туші, тому якби маю от жменьку таку сім штук. І в чому сенс відео? Я кожен день наносила нову туш і знімала вам, як виглядають вії. В принципі, треба зазначити, що такий е, ісходник у мене якби непоганий. У мене досить такі гарні довгі свої вії. І, в принципі, е, важко мені їх зіпсувати туш'ю. Єдине, бувають такі туші, які, якби, знаєте, вії такі не охайні виходять одна до одної, а такі, як наче пожовані. І е, почну я з туші, зараз покажу, яка на мені, а далі буде ролик, де буде, яка у мене туш і ефект наверх. Зараз на мені ось тут такий вій у мене. Зараз на мені туш е, The One, це ця, яка, це такий у мене Франкенштейн трошки. Туш, яка з ефектом віялового об'єму, а кісточка у мене з туші Hypnotic Death. Чи як там вона? Ну, так, що Hypnotic. Мені не дуже подобається ця комбінація, і туш ця сама. <clears throat> Вибачте, чогось от саме оця туш з цією щіточкою дають мені якісь не дуже такі, на мій погляд, наче так на відео і непогано виглядають, а в житті, якби, знаєте, я так довго нею. Це не з, там, з одного взмаху. На відео всі туші, всі абсолютно нанесені в один шар. Я ніколи не наношу в два шари, мені це не потрібно. І сподіваюся, що вам буде у нагоді, стане така як підказочка, як яка туш працює. Так що приємного перегляду вам, любі. До побачення!